Актуальні питання про здоров'я і не лише. До вашої уваги рубрика «Бережи себе» на УХ-радіо. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».
Доброго дня, мене звати Марта Васильівна, я лікар-офтальмолог медичного центру Оксфорд Медікал Тернопіль.
Зараз часто рекомендують в інтернеті, особливо тим, хто працює за монітором, використовувати штучну сльозу від сухого ока. Що скажете?
Синдром сухого ока – це таке захворювання сучасності, скажімо так, цивілізації. 75% пацієнтів в більшості страждають на це захворювання, тому що проводять велику частину часу за комп'ютером, гаджетами або книгами. Найчастішими причинами є це запалення повік, будь-які інші захворювання кон'юнктиви, алергічний кон'юнктивіт, приймання певних препаратів, наприклад, антидепресантів, антигістамінних препаратів, також після певних хірургічних втручань, наприклад, катаракта або рефракційна хірургія, на це також впливає. Великий вплив має теж кондиціонування повітря, сухість повітря або певні обігрівачі. Пацієнти, які працюють за комп'ютером тривалий період часу, більше 80 годин протягом дня, кліпають значно менше. Наша сльоза оновлюється кожних 10 секунд. Такі ж пацієнти кліпають значно рідше, приблизно в 4-5 разів менше, аніж інші люди. Відповідно, око зволожується значно менше і потрібно застосовувати штучну сльозу. І так, це дійсно хороша порада. Яку ж штучну сльозу потрібно застосовувати? На мою думку, найкращим засобом для зволоження ока є краплі, які не мають консервантів, тобто які просто створюють такий ліпідний баланс ока. Такі пацієнти також можуть використовувати масаж повік, відволікатися частіше від комп'ютера і від гаджетів, використовувати правило 20-20-20. Кожних 20 хвилин відволікатися на 20 секунд і переводити погляд на 20 футів, це 6 метрів. Така зарядка допоможе гарно зволожувати око. А щодо крапель, потрібно їх застосовувати приблизно 4-6 разів на добу, залежно від ступеня синдрому сухого ока. Також можна застосовувати різноманітні гелі, це буде допомагати пацієнтам працювати протягом дня без будь-якої симптоматики та дискомфорту. Дякую за увагу.
Рубрика «Бережи себе». Актуальні питання про здоров'я і не лише на УХ-радіо. Війна за вікном. Тому саме зараз варто берегти себе та здоров'я. Нам ще відбудовувати країну. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».